Доброго дня! Перед вами ланцюгова пила Bosch A K E тридцять п'ять S. Це одна з найпоширеніших ланцюгових пил, яка застосовується в садових роботах. Як на мене, вона вже довго років випускається, практично без модернізації. Дуже коротко розповім про неї, бо вона в мене є, я їй користуюсь. Це досить надійний, потужний інструмент, досить велика швидкість цепу. Це саме найголовне. Є, звісно, деякі мінуси, але про них потім. Збирається вона, вона дуже проста в збиранні. Шина має шину тридцять п'ять сантиметрів, як на мене, це середня шина для таких побутових робот на дому. Звісно, вона не призначена, щоб акацію десь різати або ще валити якісь дуби. А для таких невеличких робот саме те, що, що треба. Ось так воно вдягається, сюди цеп. Зверніть увагу за напрям зуба. Інструкція, яка додається, тут все показано, який напрям зуба. Звісно, люба пила працює, коли виконуються деякі моменти. Перший момент, щоб були гострі зуби. Другий момент, не забувайте заливати мастило. По мастилі саме головне, щоб воно було чисте. Ніякої отработки не можна, щоб вони не забилися. Це натяження це цепу. Ось так відбувається. Коли ви поставили цеп, одягаєте кришку і затягуєте, фіксуєте. Угу. Зафіксували. Подивилися, як воно рухається, щоб вона відходила як мінімум на сантиметр, і вже пила готова до роботи. Звісно, перед роботою треба залити мастило. Тут є рівень, який видно, бачите, ось максимум. Ну, треба слідкувати, щоб, він, щоб постійно було мастило. Так, це кришечка йде в додатку. Є чехол для зберігання та перенесення. Звісно, мастило, воно витікає потихеньку. Тому е, треба його ставити в якомусь місці, де є піддон або є яка клійоночка, щоб вона не, не наробила шкоди при перевезенні. Це не брак, коли витікає масло.
Шнурок, вони стандартно всі короткі, короткі, треба підключати до переноски. Тут є підшипники, тут обладнані, які також потребують змащення. Змащення відбувається, звісно, від мастила, яке заливається в бак. Це дуже небезпечний інструмент, дуже небезпечний, тому дітям не можна працювати їм. Звісно, в цьому інструменті є тормоз, який використовується для екстреного гальмування, для екстреного. Його не можна використовувати постійно, бо він має, е, ну, він зноситься і не буде працювати. Є спеціальна кнопочка запобігання случайному пуску, тому просто так ви не натиснете, а якщо натискаєте на кнопочку, ви натиснете. Бачите? Ось такий коротенький екскурс в дану пилу. Звісно, слідкуйте за, щоб були ножі гострі. А тепер про мінуси. Як на мене, вони є у будь-якому інструменті, і навіть в Bosch. Плюс те, що це гарантія на нього три роки. В принципі, Bosch більш-менш е- підтримує гарантію. Не більш-менш, нормально підтримує. Просто є випадки, але це інша тема. А, підтяжка тут постійно, е, вона, тобто не треба підтягувати час від часу. І дуже складно, тому що не досить зручно затягувати і фіксування не досить зручне. Як на мене, можливо, в мене пальці завеликі, але вони не влазять, щоб повноцінно взятися за цей інструмент. Тому я не можу чітко зафіксувати, воно постійно в мене е, пила розтягується. Звісно, якщо цеп нова, це нормальне явище, що поки вона не по, по, не попрацює трошки, щоб вона розтягнулася, прийняла свої геометричні розміри, підтягнули і далі працювати. Але так тут в цій пилі заведено, що треба постійно слідкувати за натяжкою цепу. Крім того, покажу деяку конструктивну особливість, на яку я постійно звертаю увагу і переживаю, щоб воно е, мене не підволив, не підвело в подальшому. Воно не підвело, але, як на мене, умови використання бувають різні. Дивіться, оцей штир, який фіксує натяг, бачите, ось я натяг використовую, бачите, він ходить. Він е, не повністю перекриває отвір. Він ось-ось і має зіскочити, подивіться уважно. І це не, не тільки одиничний випадок, це, в принципі, чомусь це зроблено на всіх даних пилках. Як на мене, чому ж ви не зробіть чуть-чуть більше, щоб воно не зіскочило? Воно не зіскакує, але <clears throat> Принципово, як на мене, це такий невеличкий, невеличкий недолік. А так, дуже проста конструкція, вона перевірена часом, працює. Ну, хотілося б, щоб Bosch прислухався до споживачів і ще вносив якісь покращення. Ось і все. Можете звертатись до мене, щоб купити не тільки цей інструмент, а й інші електроінструменти Bosch. Всього найкращого, до побачення.